Вітаю всіх, хочу зробити оголошення. У мене TikTok чомусь починає блокувати деякі відео, не тільки в мене, розумієте, у всіх воно. Але мені не подобається, що вони блокують якось дивно, якісь попередження про блок аккаунту, всякий бред. В принципі, мене TikTok завжди дратував, це велика помийка. Це правда. Тому хочу зробити такий акцент. Я буду викладати на TikTok менше відео. Більше буду YouTube, Instagram і Telegram. Підписуйтесь на інші канали, тому що якщо далі буде такий цирк, я повністю піду з TikTok. Мені набридло якісь такі блоки, якісь постійні задрачі і блокування коментарів, які не мають негативних слів від слова зовсім. Я коли бачу, я заходжу, я дивлюсь, що там заблоковано. А заблоковано абсолютно нормальний коментар. Без просто слів поганих, нормальні коментарі блокують. Я розумію, деякі відморожені коментарі так, блокувати треба. Але нормальні навіщо блокувати? Для мене це загадка. А дуже багато блокують нормальних коментарів. Дуже. І це неприємно. Оця вся цензура аж випирає. Це не потрібно зараз. Просто. На Ютубі можна коментувати. Справа в тому, що там можна відповідати так, як людина заслуговує, наприклад. Багато коментарів я бачу на Ютубі. Я можу зреагувати, я бачу взагалі тенденцію по якимось моментам. TikTok же це просто кошмар. Просто дикий кошмар, мене це дратує, і я подумаю, як з нього піти, в принципі, взагалі. Я там тільки генерую шоци. Мені так зручно і швидко. У мене головне швидкість, бо мені ніколи красу наводити. Можливо, буду іншим способом це робити, я подумаю, як це зробити. Подивлюсь ще. Але хочу зауважити, що, будь ласка, ті підписники, які мене в Тіктоці, шукайте інші посилання, телеграм-група. Мабуть, я в Телеграмі буду писати свої думки вже на тему війни, на тему всього. Тому що TikTok також блокує нормальну, адекватну думку, якщо людина це висловлює. Тому, кому цікаво, я буду давати коментарі в Тіктоці. Ой, не в Тіктоці, господи, заговорюю вже. В Телеграмі. Телеграм-група. Я буду писати більше коментарів, коли буде час, звісно. Це може бути і вночі, тому ви виключайте повідомлення, щоб не піпікало. Я адекватно працюю, коли дитина спить. А дитина в мене засинає від 11 до 12 ночі. Далі я працюю десь до першої, до другої години. Я можу писати все, що завгодно.
Це мій час. На жаль, в мене поки що так. Зараз його забрали, але якби я теж хочу відпочити, щось по дому зробити, я не можу постійно працювати. Поки в мене такий режим, будь ласка, майте на увазі, що я вже робила оголошення, що вимикали пік-пік на цьому телеграмі. Не треба. Прочитайте, коли буде час, можливість, бажання.